Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Його дуже добре знають на хуторах, його дуже добре знають в Вінницькій мерії. Сьогодні в мене в гостях староста Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко. Пане Владислав, радий вас бачити.
Доброго дня.
Давно у нас не були, давно, і я чудово розумію, ви чудово розумієте, я сподіваюся, що і наші глядачі і слухачі також зрозуміють, чому, тому що був дуже напружений момент, у нас почалася війна. І, звісно, ми крайній раз ми з вами зустрічалися ще в мирній Україні, умовно, в лапках можна сказати, тому що війна 2014 року, знов-таки, її ніхто абсолютно не відміняв. Напевно, зовсім інші, більш жорсткі і більш глибші вимоги поставила ця ситуація, поставила повномасштабне вторгнення на нашу територію. Як ви відчули, як перебудували свою роботу? Адже крайній раз, ще раз нагадаю, коли ми з вами зустрічалися, у вас були дуже пропрацьовані, прописані, амбітні, продумані і прораховані плани. І ми завжди, два рази ми, по-моєму, з вами зустрічалися до війни, і два рази ви казали, що ми разом з командою, ми одна команда з Вінницькою міською радою, і ми все абсолютно перераховуємо, все абсолютно перебудовуємо, і ми все абсолютно робимо. Ну, так як план, структуровано.
Так.
Що відбулося? Які корективи внесло 24 лютого?
Дійсно, у нас було все і залишається, в принципі, доволі прорахованим. Ми, так як я вже казав в одному ефірі, не маємо жодного морального права відступати від нашої стратегії. От. Але до стратегічного управління додалося оперативне. Це те, що принесло 24 лютого. Потрібно думати про захист населення, про убезпечення населення, потрібно думати про вразливі категорії населення, про внутрішньо переміщених осіб. І це доволі сильно скоригувало нашу роботу. Перші 3 місяці так точно. Тому зараз працюємо вже зараз, як постфактумом, після того, як Україна дає гарний супротив країні-агресору, ми можемо спокійно, ну, відносно спокійно думати про захист нашого населення. Ми вирішили певні гуманітарні проблеми, які прийшли до нас, не проблеми, скажімо так, краще виклики, гуманітарні виклики, які прийшли до нас разом з внутрішньо переміщеними особами, убезпечили якби їх. Зараз ми маємо працювати над убезпеченням нашого населення. Це і заклади освіти, це заклади дошкільної освіти, також позашкільна освіта, лікарні. Маємо також працювати і по правильному транспортному сполученню. Маємо зберігати спокій і в роботі, і населення.
От ви вже практично розклали всі вектори нашої сьогоднішньої розмови. 1 вересня, одразу перескакуємо до 1 вересня. Дитина, діти, школа, навчальний заклад, освітній заклад і безпека. Воно все, ці три поняття, як мінімум ці три поняття, вони злилися в єдиний виклик. Дозвольте, вже буду цитувати вас, да?
Угу.
В єдиний виклик. Як цей виклик вирішується безпосередньо на місцевості, безпосередньо у вас в Старостинському окрузі?
Якщо ми говоримо про Старостинський округ, то вирішувати ми почали ще до 24 лютого. В нас була вказівка, точніше доручення від Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова у грудні місяці підготовлювати укриття, які є наявні, тому що була певна, якби, ну, це офіційна була інформація, що держава-агресор збирає тоді на навчання, вони збирали війська, от, так.
Угу, Білорусь, да.
І ми почали працювати з укриттями, тому що розуміли, що якщо нам це стане потрібно, то це стане потрібно в один момент. А в один момент, так як ми все-таки, ну, ми не місто, а населений пункт сільський, ми не зможемо закумулювати без підґрунтя в один момент всі укриття убезпечити всіх людей, тому ми почали працювати зарані. І так потихеньку.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Показую. Ще раз нагадаю, прозвучав сигнал від повітряна тривога. Ще раз нагадаю, Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського округу. І сьогодні ми з паном Владиславом говоримо про основні напрямки роботи вже після 24 лютого. Ми почали говорити, ви почали говорити про 1 вересня і про роботу щодо укриттів. Прошу.
Так, тому почали ми працювати над укриттями ще до 24 лютого. Це питання було дещо пропрацьоване в доволі такій хорошій формі. На жаль, вже 24 лютого постала гостра потреба укриттів.
Угу.
Ми змогли забезпечити на той момент укриття потрібні були для певної категорії населення, яка проживає тут на місці, і для внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато укриттів слугували тимчасовими пунктами їх розміщення. От, тому ми годували, обігрівали, приймали людей. Так як ми ще знаходимося, якби є передмістям Вінниці, В комендантську годину автобуси не могли заїжджати на територію міста.
Угу.
І автобуси зупинялися, ті люди, які добиралися до Вінниці, залишались тут.
У вас практично залишалися.
Так, залишались у нас, да, вони контактували з цілодобовою вартою нашою, вона переводила на нас, ми їх в Писарівці в щітках розміщували тих людей, автобуси їхали по об'їзній, щоб не заїжджати в місто, тому треба було людям десь, які вирішили залишитися в Вінниці, десь переночувати, отримати якби перші речі необхідності.
Угу. Угу.
Ми, ну, гордо можемо сказати, що ми разом з нашою командою, ми їх забезпечили всім необхідним.
Угу.
Ми допомогли, ми старались допомогти кожному, в кожного були різні ситуації, на це було дуже тяжко дивитися, на це і зараз тяжко дивитися, якщо виникають такі ситуації. Вот. Але, тим не менш, і потім поступово, плавно ми перейшли до літа і переходимо до 1 вересня, початок навчального року. Ми розробили додаткове укриття, ті, які в нас були. Якщо, наприклад, зрівнювати, то до 24 лютого на території Вінницького хутірського старостинського округу існувало одне укриття.
Угу.
Одне єдине, це укриття в Вінницько-Хутірському ліцеї, це укриття протирадіаційного захисту, воно класифікувалося, як раніше бомбосховище класифікувалося. От. Але також з ним треба було працювати, тому що воно було старе, захаращене, але це вже тема для іншої розмови. От, воно було одне. Ми розробили додатково ще 6 укриттів. Наразі в нас 7 укриттів і будуємо ще одне укриття в Писарівці для амбулаторії місцевої та садочку. От, для того, щоб ми могли продовжити роботу садочка, так як він зараз закритий, людям треба кудись відводити діточок своїх, тому ми прекрасно їх розуміємо і пішли на зустріч, почали перед 1 вересня і вже закінчуємо роботу. Я думаю, що садочок відновить роботу на цьому тижні.
Угу.
Орієнтовно так, четвер-п'ятниця. Нам потрібно дочекатися комісії з ДСНС, і ми продовжуємо працювати. Так ось, всі заклади освіти і дошкільної освіти забезпечені укриттями. У нас є певне питання по закладу дошкільної освіти в Вінницьких хуторах, але ми його вирішимо, думаю, з часом ми його обов'язково вирішимо. Так, всі заклади освіти і також, що важливо, позашкільної освіти забезпечені укриттями, працюють офлайн, дітки ходять, навчаються. Ну, діти мають навчатися, тому що це наше майбутнє. Ми не маємо з таким сусідом, знаєте, докорінно змінювати наше майбутнє. Ми маємо бути ще кращими, а діти мають навчатися і продовжувати гарно використовувати свій час.
Іншими словами, будь-яка зовнішній вплив не має вплинути на Освітній процес наших малюків.
Так.
А стосовно дітей, якщо говорити і продовжити цю фразу, цю тезу, вірніше, ми знаємо, що багато молодих мам, взагалі багато мам взяли дітей і виїхали. І це абсолютно якби нормальна ситуація, тому що в першу чергу боїшся за дитину, потім вже за себе і так далі, і так далі. А чи отака міграція, вимушена міграція, чи відбулася на вашому старостинському окрузі?
Безперечно, відбулася, особливо як тільки розпочалася повномасштабна така війна. В перші декілька тижнів багато виїхало людей, саме людей, в яких є малі діти. Виїхали більшість до Польщі, от, але я скажу, зараз дуже багато повертається.
Угу.
В нас є, наприклад, вчителі, які викладають і в школі, і в Вінсмарті, в позашкільному центрі. От, повернулися, разом з дітьми повернулися, деякі не разом з дітьми повернулися, але люди повертаються.
Угу.
Люди повертаються, тому що вони розуміють, що потрібно працювати для того, щоб надолужувати втрачене, і так як я вже кажу, ми не маємо з таким сусідом йти в нього на повідку його бажань і змінювати своє майбутнє. Тому люди приїжджають, люди працюють.
Тобто робочих рук, я в лапки зараз беру, робочих рук достатньо.
Так, доволі.
Достатньо. А яка у вас, ви сказали, що ви першими практично, якщо брати той напрямок заїзду до Вінниці, ви першими зустрічали вимушено або внутрішньо переміщених осіб. Зараз їхній поток набагато зменшився?
Набагато. Цілком, прям докорінно зменшився.
Набагато. Угу.
Люди, ну, <clears throat> в принципі, люди, які приїжджають, вони приїжджають з якоюсь певною метою до своїх родичів, або приїжджають і попередньо орендують чи знімають, або беруть користування то житло.
Угу.
Це одиничні зараз випадки. І я тому і кажу, що ми гуманітарну якби свою місію ми виконали.
До чого я запитався про них? Очевидно, була якась дуже швидко, напевно, ви створили програму або такий сценарій прийому внутрішньо переміщеної особи.
Так, так і було. Це була вказівка Вінницької міської ради. От, безпосередньо Сергій Анатолійович, він зібрав нас в перші дні, сказав, що потрібно робити для того, щоб гарно реагувати. Ми разом з цілодобовою вартою розробили певний механізм, люди до них телефонували, тому що крутилось по радіо, ну, була інформація певна і в інтернеті, що цілодобова варта приймає дзвінки і допомагає з розміщенням внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
Ті особи, ті люди, які добирались до Вінниці, їх розміщували і в гуртожитках розміщували, різне, допомагали. От. А ті, які хотіли залишитися в нас або не встигали до комендантської години, цілодобова варта перенаправляла на мене, на заступників моїх. Якби ми постійно 24/7 тоді працювали. Не було такого, що там десь вночі хтось дзвонить, хтось від когось трубку не брав. Дуже часто дзвонили вночі.
Угу.
Ну, такий час був.
Ситуативно. Це просто ситуація така.
Звісно.
Ми йдемо до холодної пори року, ми йдемо до зими, до осені, потім до зими, і тут виникає питання загальна готовність от прийняти саме холода. Як ви, напевно, спілкуєтеся зі своїми мешканцями, вас всі дуже добре знають, як готові, не готові, встигли підготуватися, можливо, на щось не те, що нарікають, а кажуть, от краще було би, якби, якби, якби. Які питання зараз ви чуєте в основному стосовно і опалення, і стосовно комфортного життя, комфортного, звісно, тому що має бути тепло у хатинах. Які найчастіше питання ставлять вам?
Ну, щодо опалювального сезону, то потрібно сказати, найгостріша проблема не тільки в нас, а взагалі на території усієї України є заготівля дров. Проблема стала в чому? Люди, які займалися продажею готової вже сировини, дуже багато людей пішло на фронт воювати.
Угу.
І дуже мало підприємців, які залишилися і можуть зараз реалізувати цей запит. Мешканці, ну, та інформація, яка мені відома, наприклад, в лісовому господарстві нашому місцевому стоять мешканці малозахищених груп населення в дуже великій черзі. Вони отримують поступово сировину для того, щоб твердопаливними котлами або пічками забезпечувати тепло зимою.
Угу.
Але, ну, і це так по всій Україні. Абсолютно. Є певний дефіцит робочих рук саме в цій галузі. От. Але працюємо, ми стараємося допомогти, в принципі, кожному. Ну, нікого не образили ще, не відправили, так сказати, з пустими руками, хто приходив і просив про допомогу. Ті люди саме, які не можуть себе забезпечити готовою сировиною в вигляді дров. От. Але, так як ви сказали, це проблема, і це дійсно такий серйозний виклик на опалювальний сезон, який передує для житлової забудови садибного типу, я маю на увазі сільських населених пунктів, да, приватних будинків.
Приватних. Угу, угу.
Так, загалом в місті, в Вінницькій міській територіальній громаді розроблена антикризова програма щодо опалювального сезону, тому я не буду називати зараз її пункти, але всі, я думаю, вже в дуже швидкому часі дізнаються ці пункти.
В мерії готові на 100% забезпечити в разі кризових ситуацій опаленням, і якби людей в біді ніхто не кине.
Угу. Ну, це найголовніше. Ніхто абсолютно нікого не буде кидати, і всі один одному допоможуть і готові допомогти. Ще одне питання, яке виникає, в основному виникає, більш акцентно виникає в осінньо-зимовий період. Це питання логістичне. Питання транспорту, питання вчасно, от я думаю зараз, казати слово комфортно чи не казати. Найголовніше, напевно, вчасно. Вчасно і регулярно отримувати послуги безпосередньо перевізників. Як тут вирішуються, вирішено вже питання? Напевно, вирішено вже питання.
Можна казати комфортно? Я думаю, можна казати комфортно.
Угу. А, можна казати комфортно? Можна.
Так, загалом, якщо ми говоримо про транспортне сполучення в цілому, ми зробили дуже багато змін в 2021 році. Як тільки приєдналися громади, зараз ми повноцінно функціонуємо як частина Великої Вінниці, і з транспортом як таких проблем немає в плані, наприклад, там графіків. Є певні точкові нюанси, ми їх стараємося вирішувати. Ось, якщо ми говоримо про транспорт, який надає Вінницька транспортна компанія, можна відмітити, що муніципальний автобус номер 19 поповнився в своєму складі новими газовими автобусами турецькими, от, які мають і систему кондиціонування, і гарні пічки.
Угу.
Ми можемо говорити тут абсолютно спокійно про комфорт. Також, нагадаю, у нас працює тролейбус муніципальний, який був продовжений до Писарівки. Це також абсолютно гарний, комфортний новий транспорт. Є певні питання щодо перевезення у режимі маршрутного таксі приватними перевізниками, але вони є, ці питання усюди. Вони не тільки в місті Вінниці, не тільки в міській громаді, вони в цілому по Україні. Треба працювати. Я розумію, що наразі дуже тяжко в плані паливно-мастильного забезпечення, в плані запчастин, маю на увазі амортизацію витрат, але треба працювати, ми працюємо, ми говоримо кожного дня з ними. Я думаю, що ми перед зимою взагалі закриємо будь-які питання щодо перевезення в режимі маршрутного таксі.
Угу.
От. Тому в цілому можна сказати, що ми не те, що готові, а ми функціонуємо так, як функціонували до війни, і навіть трошечки краще. Якщо ми говоримо про ВТК, так.
Ну, порівняльна характеристика, та, якщо...
Якщо ми говоримо про муніципальний транспорт, то ми точно функціонуємо краще.
Угу.
І стараємося не зупинятися. А також відмічу, запустили портал громадського транспорту Вінницького хутірського округу. Будь-який може в Гуглі чи в іншому браузері забити таку назву, знайти, воно легкодоступне. Ви заходите, Можете познайомитися там із графіками, з розкладом руху, і з маршрутами. На карті схему можете побачити. Там доволі комфортно, люди задоволені. Те, що я бачу по статистиці, кожного дня 300 відвідувачів сайту є унікальних постійно.
Угу. Ну, в принципі, 300 для вашого округу – це абсолютно немаленька цифра.
Звісно.
Абсолютно немаленька. Ну що ж, не буду зараз ставити питання, як, в принципі, збираються виживати перевізники, адже, знову-таки, акциз повернули, наскільки мені відомо.
Угу.
Ну, це тема зовсім іншого, абсолютно іншого нашого ефіру.
Абсолютно.
А сьогодні я маю сказати вам щиро дякую за те, що ви відгукнулися, прийшли, розповіли, познайомили нас, чим живе наша велика Вінниця, а конкретно Вінницько-Хутірський округ. Ще раз нагадаю, Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського округу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ну що ж, сподіваюся, десь через місяць, максимум через півтора, знову з вами зустрінемося і знову будемо говорити про, сподіваюся, вже будемо говорити про те, як ви будете збиратися і готуватися до Нового року.
Абсолютно згоден.
Зустрічі.
Дай Боже.
<laughs> Дай Боже. Ну що ж, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.